Будете кусати локті потім і плюватись, якщо зараз не позвоните, не перепитаєте ціну, бо йде ось дуже файний розпродаж площадки тракторів китайських від 16, 20 до 50 кінських сил потужності, різних марок, різних брендів. Сама класна ціна, яка є на сьогодні, з доставкою, з реєстрацією, нова техніка, уцінена техніка, старші трошки рока, трошки дешевші, є файні, хороші пропозиції на нові китайські трактора по класних, приємних цінах, дійсно дешевших від общого ринку на 800, на 500, на 1000 доларів різниці. Варіанти є хороші по джинмах, ДТЗшках, ловолах, є хороші варіанти по донфенгах. Хлопці, можна придбати трактор нормальний, новий, без кидалов, з доставкою, з документами, без предоплат, без нічого. Нормальний трактор можна придбати від 2600, 2700 долярів. Можна придбати нормального трактора, хлопці. Да, то буде не такий з кабіни трактор, то буде маленький трактор на 24 коняки, але все одно то буде трактор уже з трьохточкою, з валом відбору, не з мотоблочною коробкою, не ото барахло. Якщо брати же трьохциліндрові тракторці, то трьохциліндрові тракторці можна придбати зараз від 3700, то за новий трактор 24-конячний, типу Сінтай. Хороша ціна, то є файна ціна на нього. Безремінний трьохциліндровий трактор і так далі. Тому, мужики, не згавте свій час, не провтикайте. Є інші варіанти, Джинми є, Донфенг є, ДТЗшки є, Ловол є. Джинми маємо від 6. Ну, так зразу скажу ціну, щоб потім не сварилось. Джинми маємо нові заводські, все як має бути, від 6. Шифенги маємо від 3000. Нормально, 3 100 саме дешевше був, без блокировки, правда, 300. Повнопривідні, типу Титан маємо 3 3300, 3200 можна взяти такі от, да, ремінний, але з переднім приводом. Повноцінний вже трьохточечний. 3200, 3300, то хороша ціна. Оригінальний шифенг новий 4,5, щоб ви розуміли, на сьогодні. Хлопці, є варіантів безліч.
Завозим техніку. Бачите? Самі збираємо, самі відправляємо, без посередників, напряму з Китаю. Власна зборка, любі моделі. Ото гарний проїхав, красень.
Донфен, для прикладу, Донфен. 6300, 6200 на віддачу. Донфен. В кого такий Донфен є? По такій ціні? Я думаю, що нема. Хлопці, привозимо безплатно.